А що, якщо в тебе донька буде порноакторкою, ти.
Ні, якщо вона прийде до мене і скаже: "Я хочу бути порноакторкою", звичайно, що я в неї запитаюся, чому вона вирішила це зробити, які причини, і чи це І чи це її остаточне рішення, чи вона, можливо, може, типу, перебирає ще.
Мам, бо я в тебе.
Тут важливо розібратися.
Вона скаже: "Я на тебе подивилась".
А?
Вона скаже: "Я на тебе подивилась, приклад мені".
Ну окей, тоді би я її просто навчила, як, наприклад, не зробити мої помилки. Тому що, може, ви, ну, ви більшість з вас недооцінюють порно, але це теж дуже великий бізнес. І там також може дуже багато заробити, не просто як порнушниця, да, а вийти на якийсь більший рівень дійсно успішної, знаменитої людини. Але над цим треба працювати. Тобто це не просто піти там потрахатися на камеру і потратити всі гроші, а треба іменно будувати свою кар'єру, іменно навіть, ну, там в порноіндустрії. Якщо ти побудуєш правильно, в кінцевому результаті ніхто на тебе не скаже, що ти там просто порнушниця. Тому що ти вийдеш дійсно якоюсь знаменитою і успішною людиною, навіть там перебудуєш бізнес, створиш бізнес і так далі. Тобто це все можна зробити, якщо